Туристи, що прибули до Греції у ці складні для країни часи, продовжують відпочинок без особливих занепокоєнь. Деякі з них мали труднощі із зняттям готівки, утім ситуацію швидко владнали. Відпочивальники також трохи стурбовані можливістю страйків, однак не вірять, що тут можуть статися якісь заворушення, і почуваються комфортно.
Everyone was super friendly, even though we're Germans.
Усі були з нами привітні, попри те, що ми з Німеччини.
So that was nice.
Нам було дуже приємно завдяки цій гостинності.
Yeah, we hope that the ferry
Ми сподіваємось, що пором довезе нас назад. Це єдине, що нас непокоїло.
If if I if I cannot take the money, that might affect my holiday.
Якщо я не зможу знімати готівку, це вплине на мою відпустку. Або якщо організують якийсь страйк.
There is no, if there is a strike, it affects.
Водночас, якщо не станеться нічого такого, як у Парижі, якогось повстання, то я цілком задоволений.
Otherwise, if there is nothing going to be anything like in Paris, like um, you know, a revolt, it's fine for me.
Туризм становить двадцять відсотків у В В П Греції. Кожне четверте робоче місце тут у той чи інший спосіб пов'язане з цією галуззю. Торік країну відвідали двадцять чотири мільйони туристів. Ось що каже керівник Конфедерації туризму Греції.
Από τον Ιούνιο, με όλη αυτή την ένταση της ασταθειότητας, βλέπουμε σταδιακά μία πτώση
У червні через всю цю нестабільність ми констатуємо, що кількість бронювань зменшується. Але ситуація все ще під контролем. Правда й те, що за останні дні кількість замовлень зменшилась, але масових скасувань немає, лише одиниці.
Πράγματι, τις τελευταίες μέρες οι, οι κρατήσεις έχουν πέσει οι καινούριες, δεν υπάρχουν ουσιαστικά ακυρώσεις, είναι πολύ λίγες.
Конфедерація квапить уряд дійти згоди з кредиторами та відновити роботу банків, аби грецькі підприємці могли здійснювати міжнародні платежі. Якщо цього не станеться, вже наступного тижня буде відчутним дефіцит товарів. Із порту Пірей передає наш кореспондент.
Ο τουρισμός αποτελεί
Туризм є опорою грецької економіки і має важливе значення для країни, яка намагається вийти з рецесії. Із теперішнім піком туристичного сезону бізнесмени наполягають, аби країна якомога швидше повернулася до нормального життя, щоб не псувати наш імідж перед іноземцями.
ώστε να μην πληγεί η εικόνα της στο εξωτερικό. Από το λιμάνι του Πειραιά για το Euronews, Σιμέλα του Χτίδου.